Новий генеральний секретар НАТО Марк Рютте обійняв посаду 1 жовтня. Він екс-прем'єр-міністр Нідерландів. У штаб-квартирі Альянсу в Брюсселі Єнс Столтенберг передав повноваження. За його словами, приходить чудовий наступник. Марк Рютте на пресконференції наголосив: працюватиму над трьома пріоритетами. Перший – зберегти НАТО сильним і переконатися, що захист є ефективним. Другий пріоритет – продовжити підтримувати Україну та наблизити її до членства в НАТО. Не може бути безпеки у Європі без сильної та незалежної України. Місце України у НАТО. Третій пріоритет – зміцнення партнерства з ЄС та іншими країнами, які поділяють наші інтереси та цінності.